Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Ось хочу показати мою вчорашню роботу. Все нормально виглядає. Думаю, що буде все добре. Сьогодні ще сонечка немає, так що сподіваюся, що все поприживається. Ось мій перчик гіркий, який я раніше висаджувала, теж прийнявся весь. Ось тут перчик як був, так і росте. Тут свів уже є перчики, не знаю, наскільки видно. Так що потихеньку, ось дивіться перчик. Так що, слава Богу, все росте. Зараз погода якраз сприяла цьому. Так що буде все добре. Ось відкопала один помідорчик, що я недавно досаджувала, бо замулило його геть. Ось перчик, що я досаджувала. Ось тут. Бачите, все поприймалось, слава Богу. Кабачки мої почувають себе добре. Так що. А я зранку готую їсти, бо вчора так і нічого не приготувала. За цією роботою нема коли їсти приготувати. Тому сьогодні зранку готую їсти, а потім займуся прополкою бур'янів. Ось мій перчик той, що я раніше досаджувала. Вже, мабуть, неділі три, як я його посадила. Ну, звичайно, він поки прижився, переболів, але я думаю, що буде все добре, вже він гарніший стає. Огірочки мої продовжують плестися. Скажу вам, що оце, що я садила машу, видно, є пересортиця, бо є такі, що з одного узла по два штуки росте, а є длінні якісь, ну не такі вже геть, ну, длінні. Є коротенькі, ну, різні, але дай Бог, щоб вже ці були, які будуть, вже трошки починаю закривати. Так що сьогодні теж ввечері пройдусь, подивлюся в парнику і тут, що в нас робиться, щось вже трошки назбирала, ще та й буду знову закривати. Тут також все нормально, бачите, як позаливало. Але перчик стоїть, замучений, але вже така розсада була. І баклажанчики, ось дивіться. Це я по чорнобривцях насадила баклажани. Тут не всі посходили. І також тут. Ну, а ці перці мої вже гарні, бачите, попіднімалися, баклажани теж супер. Будемо сподіватися на гарний урожай. Ось дивіться, вже червоноголова капуста, вже тверденька. Бачите, вже це ця, що я під агроволокном накривала. М, тверденькі головки, вже можна салатик робити. І ось ця, що я садила, е, наче як ранню, ну вона, бачите, слідом іде, вже, бачите, і тріскається. Дивіться, які здорові голови. Ця, ну це, походу, іюнська, бачите, такі маленькі. Ну, були нормальні, я вже вирвала, але ця набагато більша. І ось дивіться, яка капустина. Здоров'яка яка.
Мурашки лазять, дивіться, ці мурахи. Тільки ну ще так, ще трошки поросте їй треба, ще не геть тверда. Ну от, друзі, до обіду готувала собі їсти. Зварила борщ, плов зробила, а після обіду ось о, працювала. Вже заморилася і треба йти в парнику полить. Слава Богу, хоч на вулиці мокро та не треба поливати. Ось бачите, яка красоту навела. Ще там лишилося. Ну, дасть Бог завтра. Полоть дуже легко. Сьогодні, не знаю, з кожним днем буде все твердіше. Вже, дивіться, земля береться кірочкою. І вже треба теж ворушити, щоб дихало, бо забито. Ну, а завтра, не знаю, ще буду цим займатися. Тому що треба довести все до ума. Бачите, кучі здорові. Зате вже все видно. Може, хтось подумає, що я не хазяйка, але я показую, як є. Просто я не встигаю. Ось бачите, повиполювали, якби не хазяйка, то я б це не робила. А так просто не вистачає часу. Далі мої лілейники продовжують квітнути. Красуньки. Це треба буду іріси прибирати, але теж на, на все свій час я не встигаю. Тут ще в мене лілії ось попрополювала, видно вже їх. Гарнюні, ще не цвітуть і там ще не цвітуть. Але юки вже відцвітають, треба зрізати. Іріси теж треба це все зрізати. Ну, я їх просто буду прибирати, мені нема часу. Так що таку роботу я проробила сьогодні. Дякувати Богу. І будемо йти далі працювати. І ось, друзі, вирвала помідорки вже на городі. П'ять штучок вже на салат є. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу. Хто додивився, дякую за підписки, за коментарі, за вподобайки. До нових зустрічей. Пока.